Наші роздуми хотів би розпочати з такого запитання. Що таке косметика і для чого вона потрібна? Інтернет мені підсказав цьому питанню, і я знайшов значення самого слова. З грецької воно перекладається як мистецтво прикрашати. Це загальна назва різних засобів та речовин, які люди сьогодні використовують для того, щоб зовнішній вигляд наш став кращим. Сюди входять різні креми, лосьйони, порошки, парфуми, лаки, гелі, дезодоранти, різні дитячі олійки і так далі, і тому подібне. Різні багато речовин, які використовуються для косметики сьогодні. Завдяки косметиці та різного роду спеціальним операціям сьогодні людина робить спроби для того, щоб виглядати краще, для того, щоб змінити свою зовнішність. Для цього тратяться мільйони, для цього тратиться здоров'я людини, і в кінцевому результаті часом людина не отримує те, що вона хотіла б. Тому я б хотів поговорити сьогодні про косметику для душі. Якщо зовнішню сторону сьогодні людина навчилася прикрашати, то що ховається за ось цією зовнішньою стороною? Що ми робимо з нашою душою, з нашим серцем? Що часом ми приховуємо через нашу зовнішність, через ось цю косметику? Що насправді є всередині в нас? Чи питанням цим ми взагалі займаємось? Чи цікавить нас це питання? Давайте спробуємо пороздумувати над цим. Господь сьогодні дуже добре бачить нашу внутрішність. І як зовнішність, так і внутрішність Він бачить. І Він дає точну оцінку як одному, так і іншому. Багато хто сьогодні, турбуючись про зовнішність, взагалі забуває про внутрішність. Отже, давайте згадаємо першу пару людей, Адама і Єву, коли вони згрішили, коли вони це зрозуміли, що залишились без того одягу, який їм сам Господь дав. І Адам що зробив? Пошив одяг з листя, як собі, так і дружині, для того, щоб прикрити все те, щоб не було видно. Йому стало соромно, як він піде на зустріч із Господом. Можливо, це не має прямого відношення до косметики, але це має відношення до того, що сьогодні людство, подібно до Адама, робить спроби приховати від Бога свою гріховну внутрішність, свій гріховний стан. І замість того, щоб шукати Господа, замість того, щоб себе очистити за допомогою зустрічі з Ним, людина сьогодні ще глибше і глибше може погрязнути в тих гріхах. І нашу внутрішність ми прикрашаємо земними якимись прикрасами. Історія з Самуїлом, вона чітко показує той момент, коли Господь сказав йому: йди і піди, вибери мені царя. І коли Самуїл прийшов в одну сім'ю, він побачив молодого юнака і подумав: ось це він. Оце він буде здатний бути царем. А що Господь говорить в книзі Самуїла, 16 розділ, 7 вірш? Не дивись на обличчя та на високість зрісту його, бо я відкинув його. Бо Бог бачить не те, що бачить людина. Чоловік бо дивиться на лице, а Господь дивиться на серце. І сьогодні людина робить саме те, щоб наше лице зробити гарним, привабливим. А що відбувається з нашою душою? Настільки вона готова зустрітися з Господом. Що сьогодні бачить Господь в нашому серці? Якою косметикою ми сьогодні прикрасили нашу душу? Друзі, попри всю косметику, до якої вдається людина, Господь бачить більше, ніж ми можемо собі уявити, друзі. Набагато більше. Тому в книзі Матвія ми читаємо у 12 розділі 35 вірш говорить: «Добра людина з доброго скарбу виносить добре, а лукава людина зо скарбу лихого виносить лихе». Друзі, це є якраз і головним тим, яке в нас є серце. Що ми виносимо сьогодні перед людей? Що сьогодні Господь бачить в нас? Для того, щоб був добрий скарб у нас з вами, щоб ми могли тільки добре виносити, нам потрібна зміна. Чого зміна? Ми це читаємо з вами у книзі Єзекіль, 11 розділ, 19 вірш, говорить тут: «І дам їм одне серце, і нового духа дам у вас, і вийму з їхнього тіла серце кам'яне, і дам їм серце з м'яса, живе, справжнє, не кам'яне». Таке Господь серце сьогодні бажає дати нам. І Давид, він просив у Господа. В 50-му псалмі ми читаємо 12-й вірш. «Серце чисте, серце чисте створи мені, Боже, і тривалого духа в моєму нутрі віднови». Друзі, давайте дозволимо сьогодні, щоб небесний продукт, небесна косметика могла торкнутися нашого серця, щоб ми могли відновитися, щоб ми могли стати кращими, щоб Господь зробив операцію на наші внутрішні органи і змінив їх. І ми стали подібні до Нього. Амінь.